Доброго дня всім добрим людям. І так, завтра, другого липня, виповнюється рівно чотирнадцять років з того моменту, коли держава Україна позбавила мене паспорта і я став фактично політичним номер один в Україні, оскільки політика держави України направлена на тактику, застосувала по відношенню до мене тактику терору. І на сьогоднішній день рішення суду про видачу мені вклеєння фото, фотографії в, в паспорт після досягнення сорокап'ятирічного віку е, не виконане. Е, стягнено три рази моральну шкоду за невиконання рішення суду. Але на сьогоднішній день суди виносять відмовні рішення і фактично вчиняють терористичні акти, оскільки у відповідності до закону України про критичну інфраструктуру здійснення правосуддя є е, об'єктом критичної інфраструктури. Саме так написано в тринадцятому пункті закону про України про критичну інфраструктуру. Тобто, якщо правосуддя не здійснилося, це є терористичний акт. Оскільки таких терористичних актів на сьогоднішній день вчинено е, по відношенню до мене більше тисячі, там близько двох тисяч, можна говорити про те, що вже держава Україна застосувала по відношенню до мене тактику державного терору, оскільки це відбувається протягом чотирнадцяти років. На превеликий жаль, закон України про критичну інфраструктуру в двадцять, прийнятий в двадцять другому році, тобто з того моменту там близько, скажімо так, близько п'ятсот чи шістсот чи сімсот рішень. Я їх не рахував, винесені відмовні, тобто вчинено терористичні акти. Ну і щоб ми розуміли, що це може стосуватися будь-якої людини чи громадянина, оскільки державні чиновники на сьогоднішній день шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій дозволяють собі робити такі неподобства, оскільки держава Україна гарантує їм безкарність, а оскільки безкарність також гарантується рішеннями судів, оскільки подані мною рішення про скасування цих рішень набувають законної сили, скарги до В Р П на сьогоднішній день ніякого не розглядається, пишеться стандартна фраза, що ніяких порушень немає, не вбачається ніяких порушень. Таким чином, на сьогоднішній день Було мною подано знову ж таки до Верховного позов проти держави Україна за винесення Верховним судом незаконних рішень, і фактично було подано до С Б У Хмельницької області заяви про вчинення кримінального правопорушення проти колеги, проти судді і колегії суддів. І на сьогоднішній день це все футболиться, і слідчі судді не вносять такі відомості в єдиний державний реєстр, державне досудове розслідування. Маємо те, що маємо. На превеликий жаль, я якось переживу це все. Воно мені, в принципі, якось, в принципі, надоїло і не надоїло, оскільки всі чекають, коли ж нарешті мене зламають, як вони кажуть. Рано чи пізно, каже судді, кажуть, ми дочекаємося, як китайці, каже, вашої смерті, і ці всі справи позакриваються, і ми їх всіх списуємо в архів, і все так воно і закінчиться. Тому е, тактика державного терору, яка взята на озброєння державною, державою Україна, не говорить про те, що сама держава е, є терористичною, і е, рівно як і не можна визнати судом ні державу Росія, ні державу Україна терористичними державами, оскільки цю маячню, яку несуть журналісти, я не дозволяю собі її нести, оскільки стою трошечки вище цього. Тому, оскільки держави, як я вже казав, вони на сьогоднішній день не загальнонародні, вони є віртуальні, вони є об'єктивні, але віртуальні. І таким чином всі будь-яку сучасну державу на планеті Україна не можна визнати терористичною. Безперечно, можна винести будь-яке рішення за відсутності відповідача чи представника відповідача, але я думаю, що жоден суддя не зробить такого кроку. Ну і стосовно другої ознаки про тактику тероризму, це саме коли суд стає на сторону відповідача, а саме держави Україна, і виносить рішення, яким, порушуючи принципи, всі принципи українського правосуддя, самостійно за власною ініціативою виносить рішення на мою користь, але розмір шкоди визначає самостійно, без будь-якої заяви чи без будь-яких доказів зі сторони правопорушника. Такими справами, для того, щоб ми зрозуміли, як це робиться, я наведу пару справ. Номерів в державному реєстрі ви можете подивитися в них, вони всі є, оприлюднені рішення, і тому, щоб не викликати там будь-якої недовіри чи ще чогось там називаю по пам'яті, там штук п'ять назву, щоб ми розуміли. І так, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб двадцять п'ять п'ятсот одинадцять, дріб двадцять, який Верховний суд визнав дії держави Україна такими, що порушують мою гідність, але присудив всупереч практиці Європейського суду з прав людини, яка говорить про те, що розмір відшкодування не може бути менше п'ятсот євро, присудив на стягнути з держави Україна на мою користь тисячу гривень. Таким чином, рішення з двадцятого року не виконано до сьогоднішнього дня. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб тринадцять сто вісімдесят вісім, дріб двадцять один, стягнуто на мою користь п'ятсот гривень моральної шкоди і десять гривень майнової шкоди. Мається на увазі два квитки на проїзд до суду і в суд. Я не говорю про там інші відшкодування, які мали бути зроблені, і розмір шкоди заявлений і присуджений, і присуджений до стягненню. Я говорю про те, що рішення на, до сьогоднішнього дня не виконано. Заяви про здійснення контролю над виконанням рішення суду в порядку статті сто двадцять дев'ять прим. Залишилися всі відфутболені, незважаючи на те, що в Конституції України написано слово «здійснити». Судді самостійно за власною ініціативою створюють такий прецедент, що вони слово «здійснити» замінюють «встановлювати». Якщо здійснити це обов'язок, то встановити це право суду. Таким чином йде банальна маніпуляція, оце вони все викручують на свій смак і розсуд, маючи за спиною гарантії безкарності від держави України. Ну, третє рішення, для прикладу, яке залишилося невиконаним, це шістсот вісімдесят шість дріб десять триста тридцять сім дріб двадцять чотири, яким на мою користь стягнуто там сто одинадцять гривень двадцять одну копійку, рішення не виконано до сьогоднішнього дня. Ну, продовжувати я е, не буду, там є рішення по е, сорок тисяч, по п'ятдесят тисяч, це вже інфляційні, які е, нараховані за те, що держава не виконала своєчасно рішення суду. І цей банальний терор можна припинити елементарним шляхом, давши вказівку Де Ка Се У або прийня посилатися не на інструкцію про стягнення коштів з державного бюджету, а так як в рішенні суду написано безспірно списати з єдиного казначейського рахунку, тобто так і безспірно списувати, а голову казначейства притягнути до кримінальної відповідальності за зловживання владою і службовим становищем. Тому всіх вітаю з чотирнадцятою річницею державного терору. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.